Вперше в житті я бачу такий комфорт, таке обслуговування.
Угу. Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнтку, їй вісімдесят сім років. До нас вона приїхала з Донецької області. Пацієнтка з закритим переломом шийки правої стегнової кістки, прооперована, в неї проведена операція по заміні правого кульшового суглобу цементним типом протезу. Пацієнтка сьогодні в нас була на реабілітації, вже пройшло три тижні після операції. Вона ходить гарно, проходить реабілітацію, болі не турбують. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте? Чи все вам сподобалось?
Я пос... Ну, нормально. Добре, дякую вам, велике спасибі.
Вам дякую за гарний відгук.
Дай Боже вам здоров'я, щастя.
Вам легше стало ходити?
Не зрозумів.
Вам легше стало ходити?
Звичайно, легше.
Появилась стабільність в походці, менше шаткості стало.
Да.
Да, прекрасно. Вам все сподобалось?
Да.
Да, добре. Ми бажаємо вам легкої дороги і всього самого найкращого, щоб суглоби вас не турбували, ви були міцні і здорові.
Дякую.
Да? Дякую вам за гарний відгук.
Дякую. Так. Вперше в житті я бачу такий комфорт, таке обслуговування.
Угу.
Оце все.
Дякую. Дуже, дуже приємно за такі слова. Ви молодець.
Так, дякую.